Мої вітання всім і кожному. Ви на каналі Гаджетманія. Сьогодні у нас буде ось така купа посилок сайту AliExpress. Зараз все відкриємо, подивимось та по можливості протестуємо. Так, і сьогодні ми почнемо з оцього, з цієї посилочки. Тут має бути дещо цікавеньке, що допоможе мені розпаковувати посилочки далі. Так, я вже бачу, що не помилився. Це, це ось такий от ніж, друзі. Дивіться, який візерунок. Непоганий такий. Зроблений з дерева. Ось така ось краса до нас сьогодні приїхала. Дивіться. Ось такий ось ніж. Брав саме для розпаковок посилок. Так, а ми продовжимо. Далі у нас буде трохи посилок моєї дівчини. Тут має бути різні знаряддя для нігтів. Вона купила собі обладнання та почала займатися на дому, робити манікюр. Ось такі ось наліпки на нігті, котики, якісь вечірки, дівчина, алкоголь. І ось такі ось сексуальні наліпки. Так, не будемо на цьому довго затримуватись і продовжимо. Так, наступна посилочка у нас має бути теж моєї дівчини. Ніж красивий, але він зовсім тупий виявився. Шкода. Спробую його наточити та подивимось, що з цього вийде. Так, в наступній посилочці у нас ось такі ось ножиці. Так, трохи, трохи пошумим. Більше шуму. А, ці пакети. А. Так, ось такі ось ножиці для кутикули, як мені казала моя дівчина. Так, дивимось. Ось так це виглядає. Ну, що, подивимось, як воно буде у використанні. Зараз важко щось сказати.
Так, а ми продовжуємо. Це теж моєї дівчини. Теж знаряддя для... А, ні, помилився, це теж для дівчини, але це не для нігтів, а браслет. Браслет до фітнес-трекеру Huawei Watch Fit першого покоління. Ось такий ось браслет. Зараз відкриємо, подивимось поближче. Так, давай. Ось так, тут, тут є викрутка та спеціальні фіксатори. Ось. Ось такий ось браслет. На вид якісний, пофарбовано добре. І так, взяв браслет у моєї дівчини, встановив на нього цей браслет, і ось так це виглядає. Як на мене, дуже, дуже привабливий браслет, яскравий колір. Дівчина за кадром вже побачила, їй дуже сподобалось. Каже, вже швидше віддавай. Зараз я на його на себе спробую вдягнути, аби вам показати, як це виглядає на руці. Так, довелося прерватися, аби одягти браслет на руку, бо на мою велетенську чоловічу лапу він не хотів одягатись. Ось так це виглядає. Ну, звісно, я б як хлопець не носив таке, але дівчина вже кричить: віддай мені скоріш. Тому не будемо затримуватись, віддамо їй. Хоча ні, не віддамо. Десь ще має бути ще один браслет для неї. Так. А ми продовжуємо нашу розпаковку. І далі у нас буде ось така посилочка. Велика. Відкриваємо і дивимося, що там ж нам сьогодні прийшло. О, це знову для моєї дівчини. Товари для манікюру. Ось такі ось якісь бльостки, чи що це таке. Я в цьому <laughs> не розуміюсь. Так, що це таке? А, це мені дівчина казала, це коли ми замовляли, це якась палітра для того, щоб на ній розводити е, лаки. Дивитися, змішувати колір. Ось. Згадав. Так. Це якісь інструменти. Зараз відкриємо, подивимось.
Так, дивимось, це ось такі ось інструменти. Не знаю, для чого це. Але я думаю, якщо ви це побачили і вам це потрібно, ви точно знаєте, на що. Ось, ось такі інструменти. І ось такі пензлики. Теж для манікюру замовляли. Ну що, відкриємо, подивимось, що воно таке. Ну, є різні. Я взяв ось такий ось. Ну, наче не ворс не лізе з нього. Не знаю, що, що казати. <laughs> Я знаю тільки, якщо ворс не лізе, то добре. Ось такі ось інструменти. Так, наступне у нас буде ось така ось велика посилочка. Я знаю, що тут. Тут має бути одна цікава річ. Нож зовсім тупий. Як я не подивився відгуки, коли замовляв, що він йде швидше як гарний аксесуар, аніж робочий інструмент. Але спробуємо заточити, подивимось. Так, ось така ось шкатулочка у вигляді книги. Тут ще упаковка. Ось так. Не шкодуючи, відкриваємо. І ось така ось скринька у вигляді книги. Зовні нагадує звичайнісіньку книгу. Ось так вона виглядає. Це все метал. Хоча й тонкий, але метал. Ось. І, як виявилося, згодом корисно заглядати в інструкцію. Вона приїхала з стандартним кодом три нулі. Був пін-код три нулі. А щоб його змінити, вам потрібно оцей ось перемикач перевести у позначку B. Тоді можна поставити якийсь свій пін-код. Наприклад, ось нехай буде чотири, три четвірки. Ось так. І тоді знову перевести перемикач на літеру А. І все, ваш новий пін-код збережено. І тепер вона буде відкриватися тільки з нього. Ось, як бачите, Ось вона відкривається. А якщо я, наприклад, поставлю п'ять чотири чотири, все, вона вже не відкривається. Непогана річ, будемо використовувати. А ми повертаємось до розпаковки. Так, наступна посилочка у нас буде ось ця. Що тут у нас? Подивимось. Так, і тут у нас має бути... А що у нас має бути? Я не знаю, я дивився по номеру, але не зміг знайти. Ага, згадав, згадав. Це, це тестер для води. Дешевий, сайт AliExpress. Я знаю, є такі тестери дуже популярні від компанії Xiaomi. Вони себе добре зарекомендували. Люди пишуть, що працює. Ну, про це теж пишуть, що працює, але треба тестувати. Зараз подивимось, чи вімкнеться він. Ні, не вім-, не вимкнеться, не вімкнеться. Мабуть, потрібні батарейки. О, що це таке? Цікаво. Так, як ви бачите, мені вдалося розібратися з батарейками. Ось. А це означає, що ми зможемо зробити невеличкий тест. Я підготував три склянки з водою. В одній у нас буде вода з крана, в іншій вода з фільтра відомого німецького бренду. І у третій склянці у нас буде звичайна вода з магазину, не газована. Ну що, беремо наш тестер і подивимось, що він нам покаже. А покаже він у першій склянці нам результат двісті сімдесят шість. Цікаво, цікаво. Так, продовжимо. Беремо другу склянку. І у другій склянці у нас показник сто сорок дев'ять. Так, цікаво, цікаво. І третя склянка. Показник двісті сорок чотири. Я дуже здивований, якщо чесно. А вам я пропоную поставити це відео на паузу та написати в коментарях, як ви вважаєте, в якій з цих склянок яка вода налита. Зроблю невеличкий спойлер. Результат вас здивує. І так, у цій склянці у нас була вода з магазину. Звичайнісінька негазована вода.
І тут я був дуже здивований, оскільки за таблицею, яку я знайшов в інтернеті, вона навіть не підпадає під поняття питна вода, оскільки питною водою вважається вода з показником до двохсот п'ятдесяти пі пі ем. Я був дуже здивований, якщо чесно. Я частенько беру цю воду собі на роботу пити. <laughs> Більше не буду. І так, у другій склянці у нас була вода з фільтра. Фільтр від відомого німецького бренду. І він мене здивував, якщо чесно. Його фільтр ми міняли десь тижні зо два тому. Використовуємо його інтенсивно. І ця вода за показниками підходить під поняття вода, яка пройшла фільтрацію. Тобто все добре, фільтр міняти не потрібно. І ось у цій склянці була вода з крана. Звичайна вода. І вона впритул підходить під поняття питної води, оскільки її показник близький до двохсот п'ятдесяти. Ось такі були результати. Якщо чесно, я був дуже здивований. І ми повертаємось до розпаковки. Так, їдемо далі. Далі у нас буде ось така от посилочка. Ого, як брутально я її відкрив. Мало не пошкодив. Так, це, це він у нас від фірми Baseus. Така ось вкладиш реклама. І тут у нас кабель. Кабель двадцять ват для iPhone. Type-C на Lightning. Ось, ось такий. Ось такий кабель. двадцять ват, як заявляю. Ну, Baseus можна довіряти. Це вже зарекомендувала себе фірма на AliExpress. Робить якісну периферію, аксесуари для телефонів. Тому я вірю, що тут двадцять ват. Ще ось така от. Це наліпки. Дякую, Baseus, <laughs> якщо ви мене дивитесь. Так, поїхали далі. Що у нас? Далі у нас ось ця посилочка. Тут у нас. І тут у нас. Ага, ще один браслет для моєї дівчини. Браслет до фітнес-трекеру Huawei Watch Fit. Першого покоління, двадцять міліметрів пише. Знову є ці змінні застібки і спеціальний інструмент, аби було зручно відкривати. Це добре, тому що перед зйомкою відео я знімав оригінальний браслет. І хочу сказати, що це було нелегко. Мало не загубив ці маленькі кріплення.
Ось такий ось браслет. Щось подібне до монобраслету, який ми нещодавно розпаковували в іншому відео для Apple Watch. Але тут є застібка. Тобто він зроблений не суцільний, а ось з двох половинок. Так, зараз візьму трекер, одягну браслет і повернусь. Так, довелося зробити невеличку паузу. Ось повертаємось. Ось такий ось браслет на Huawei Watch Fit. Замовляла моя дівчина. Ось так він сидить на руці. Ну, якось начебто непогано, але ось це ось пластик. Невідомо, скільки це буде триматися. Ну, подивимось, буде носити, подивимось. Застібка надійна, фіксує добре. Ось, ось так це виглядає. І так, наступна посилочка у нас буде ось така. Відкриваю брутально як нож. Просто дуже, дуже красивий, дуже гарно виглядає, але це виявився звичайнісінький аксесуар. Так, відкриваємо, що у нас тут. Ага, це у нас смарт реле. Для того, щоб робити своє життя ще більш лінивим. Так, відкриваємо. Так, ось такі у нас запчастини. Тут ще є гвинтики для кріплення. Ось. І інструкція. Ого. Яка інструкція? Так, тут, я думаю, якщо з нею ознайомитись, то у вас точно все вийде. На англійській мові. Так, так, на англійській. І на англійській. Тобто орієнтовано для європейського споживача. Так, і ось таке реле. Це, це у нас звідси. Е, я зроблю вставочку, як це виглядає у продавця. Це кріпиться до будь-якої техніки. Якщо не помиляюся, до шістнадцяти ампер воно витримує. Е, кріпиться на дріт будь-якої техніки, яка включ-, вмикається через розетку. Можна керувати будь-яким приладом дистанційно.
з вашого смартфону. Під'єднується до Wi-Fi. Ось така ось штучка робить ваше життя ще більш простішим. Ось наступне у нас буде ось така буде посилочка у нас наступна. Це я замовляв вже собі. Це у нас має бути захисне скло для мого iPhone. iPhone одинадцять. Ось так воно приходить. Ну, якісно. Справляє враження, скажімо так. Заслуговує довіри. Ці стекла, це захисне скло я замовляю вже не вперше. Воно зараз в мене встановлено на телефоні. Непогане скло. Кілька разів телефон падав, але нема ні сколів, не тріснуло нічого. Тобто свої функції виконує. До того були захисне скло з місцевого магазину, і воно почало колотися по краях десь за тиждень. Мені дуже не сподобалось. Я вирішив спробувати ось таке. По відгукам теж люди пишуть, що добре. Добре олеофобне покриття, тобто грати, взаємодіяти з екраном дуже зручно. Палець ковзає. Ось два скла. Так, я замовляв, згадую, що замовляв два комплекти. Ось такі ось. Подивимось на одне. Ось таке ось скло захисне. Ну, я повторюю, воно вже в мене. Я зараз таким користуюся, замовив про всяк випадок. І є спеціальна рамка для того, щоб поклеїти його самостійно в домашніх умовах. Це дуже зручно, впорається навіть дитина. Я не знаю, як можна не поклеїти скло, коли є така рамка. Наступна у нас буде ось ця посилочка. Це теж я замовляв для себе. Були акції на розпродажі. Купон. Можна було обміняти купон магазину за гру. Не пам'ятаю, як гра називається, Go Match чи щось таке. Ось я обміняв в одному магазині бали на купон. І купив ось такий ось. Не хоче, не хоче відкриватись.
Скористаємося старим добрим інструментом, який нас не підводив. Так, і тут у нас має бути паяльник. Так. Це дуже відомий паяльник. Він у багатьох у кого був на розпаковках. Та взагалі дуже популярна модель на AliExpress. По відгукам все працює, нагрівається. Тут є навіть регулювання температури. Ось. Ось такі ось. Максимально, що він може нам дати, це чотириста вісімдесят градусів. А ми продовжимо. І ось остання посилочка на сьогодні. Це у нас має бути спеціальна рідина для того, щоб відновити олеофобне покриття на вашому екрані, на вашому дисплеї. Ось така ось рідина. Якщо не помиляюсь, я бачив її одного блогера. Він відновлював захисне покриття, олеофобне покриття на Apple Watch. Ну, що казати, на відео у нього все спрацювало, ось замовив, подивлюсь, протестую. Обов'язково зроблю вставочку, як це буде. Ось я взяв свій старий смартфон, на якому вже досить давно немає олеофобного покриття. Зараз я продемонструю. Ось, бачите, от такий результат ми маємо зараз. Зараз будемо наносити рідину і подивимось, буде це працювати чи ні. Як було на відео, наносили цю рідину кілька разів, а потім натирали мікрофіброю. Що будемо робити?
A few moments later.
І так, я наніс вже п'ять шарів цієї рідини. Зараз ми побачимо, чи буде якийсь ефект чи ні. Беремо водичку, краплі і дивимось. Як ми бачимо, краплі рідини добре ковзають по дисплею. Ліпше, ніж було. Збираються ось такі маленькі. А це означає, що яке-не-яке олеофобне покриття з'явилося. Звісно, це не заводське покриття, але точно ліпше, ніж було.
А отже, це теоретично це можна використовувати. Який висновок ми зробимо? Начебто якесь олеофобне покриття і з'явилося, але не дуже яскраво виражене. Теоретично, якщо нанести цю рідину більше, ніж п'ять шарів, можливо, ефект буде більш виражений. Ну що, теоретично це працює. Працює якось ось так. Це, нагадую, п'ять шарів. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Ось така у нас була сьогодні розпаковочка. Дякую ще раз. Ви найкращі, хто додивився до цього моменту. А я нагадую вам три найважливіші речі для кожного українця. Це донатьте на Зе Се У, це наближує нашу перемогу. Друге, підтримуйте одне одного, це вкрай важливо. І третє, дивіться виключно український контент. Всім дякую, побачимось.